Тож починаємо саме лекцію. Перша лекція – методологія та організація наукового дослідження у сфері фізичної культури і спорту. Під методологією розуміють науку про структуру, логічну організацію, засоби і методи діяльності взагалі. Методологія наукового пізнання – це сукупність теоретичних положень про принципи побудови, форми і способи науково-пізнавальної діяльності. Методологія – це вчення про наукові методи пізнання і як систему наукових принципів, на основі яких базується дослідження, та проводиться вибір пізнавальних засобів, методів і прийомів дослідження. Які виділяють основні функції методології? Ну, по-перше, це визначення способів отримання наукових знань, які відображають динамічні психічні явища та процеси. По-друге, це визначення певного шляху, на якому досягається наукова дослідна мета. Третє – це забезпечення всебічності отримання інформації щодо процесу чи явища, що вивчається. Четверте – це введення нової інформації до фонду теоретичної науки. Також уточнення, збагачення, систематизація термінів і понять у науці. І створення системи наукової інформації, яка базується на об'єктивних фактах. Е, можна всі методи розділити за видами. І тоді ми будемо виділяти філософські методи, загальнонаукові, конкретно-наукові, які характерні для кожної конкретної науки, і спеціальні. І всі методи загальні наукові, їх можна поділити на емпіричні методи, теоретичні і евристичні. Філософські методи – це використання у науковому дослідженні категорій, положень, принципів і законів певної філософської системи. Те, що сьогодні, наприклад, прозвучало, да? Спортивне натхнення. Що таке тема натхнення? Що то за, е, за поняття натхнення? Це така і філософська категорія, і, звісно, психологічна.
Загальнонаукові методи – це такі засоби і прийоми чи їх сукупність, які з ти-, які з тими чи іншими модифікаціями використовуються в усіх чи майже в усіх науках з урахуванням особливостей конкретних об'єктів дослідження. До них відносяться емпіричні, теоретичні та евристичні. Конкретно наукові методи використовуються в окремих або об'єднаних спільною, спільністю об'єктів наукових досліджень, дослідженнях. А спеціальні методи, як ми вже сказали, використовуються в рамках конкретної якоїсь науки. Емпіричне дослідження спрямовані на вивчення, е, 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 опи-, опис і детальне вивчення різних фактів та явищ і процесів. При емпіричному дослідженні ви, як науковці, повинні, ну, по-перше, в своїй роботі описувати кожен факт термінами науки, в межах якої ведеться ваше дослідження. Це ваш перший теоретичний розділ у роботі. Також треба відібрати з усіх фактів типові, найбільш важливіші. Також важливо зробити класифікацію, тобто класифікувати факти за їх сутністю, з'ясувавши наявні зв'язки між вибраними факторами. І також е, іноді буває багато класифікацій, і вивчити треба всі класифікації в своїй роботі, е, можливо, не вивчити повністю, а, а, але показати, які взагалі є класифікації. Методи емпіричних досліджень можна е, поділити на спостереження, експеримент, метод порівняння, а також метод вимірювання. Спостереження – це систематичне, цілеспрямоване вивчення об'єкта. Ви, як тренери, постійно займаєтесь спостереженням, але в рамках наукової роботи спостереження має свої, має свої такі рамки і повинно задовольняти таким основним вимогам. Навмисність, що означає, що спостереження повинно вестися для рішення цілком визначеної і чіткої поставленої задачі.
Далі, планомірність, тобто спостереження, яке ви ведете в рамках наукового дослідження, ведеться за планом, виходячи з поставленої вами задачі. Третє – це цілеспрямованість вашого спостереження, завдяки якій увага спостерігача зупиняється тільки на цікав... на цікавлячих його явищах, властивостях або зв'язках. Активність спостерігача, що означає, що ви, як дослідник, не просто сприймаєте все, що попадає в поле вашого зору, а шукаєте саме потрібні об'єкти, їх властивості і зв'язки цих об'єктів, використовуючи для цього весь запас власних знань і досвіду. І, звісно, для спостереження наукового характерна систематичність. Тобто не можна, сьогодні я це вивчаю, спостерігаю, а завтра я це не вивчаю. Тобто систематично спостерігач е, треба, щоб одержував дійсно коштовну інформацію. І лише тоді це відбувається, коли спостереження ведеться беззупинно по визначеній системі, що дозволяє сприймати об'єкт багаторазово і у найрізноманітніших умовах. Експеримент, напевно, вам відомий цей метод. Основні функції експерименту – це експериментальна дослідницька, тобто пізнавальна, перевірочна функція, аналітична і ілюстративна. Експеримент як метод дослідження заснований на активному і цілеспрямованому втручанні суб'єкта в процес наукового пізнання явищ і предметів реальної дійсності шляхом створення контрольованих і керованих умов, що дозволяють виділити визначні властивості, зв'язки у досліджуваному об'єкті і багаторазово їх відтворювати. Система операцій, впливу або спостережень, спрямованих на одержання інформації про об'єкт при дослідницьких випробуваннях, які можуть проводитися в природних і штучних умовах при зміні характеру проходження процесу. І в залежності від умов, де проходить експеримент, експерименти можуть бути природніми або штучними. Наприклад, якщо ви е, проводите експеримент в своїй команді, але команда знаходиться там, де вона завжди знаходилась, де вона завжди тренувалася, це буде природній експеримент. Ви нікуди е, спортсменів не переміщали. А штучний експеримент, якщо ви взяли об'єкти свого дослідження і перемістили в якусь ну, в якийсь простір для того, щоб їх там вивчати. Ну, як, як приклад, такий був проєкт «За стеклом», пам'ятаєте? Коли за стеклом люди там жили і можна було за ними спостерігати. То був експеримент, але він був, був штучний, бо ті умови, в яких вони жили, вони були штучні. То не були е, камери, які вмонтовані у їх квартири. От якщо б це було в реальних квартирах, то був би природній експеримент, тобто естественний. А якщо умови були зроблені спеціально для експерименту, то експеримент набуває статусу штучний. Любий експеримент можна, е, експеримент може бути констатуючим і формуючим. Констатуючий етап експерименту – це коли ви берете і досліджуєте, вимірюєте якусь категорію або властивість. Ви, це перший етап, ви просто констатуєте факт, що ми маємо, і це теж є експеримент. Тобто, коли ви просто виміряли, да, щось дослідили. Другий етап експерименту – формуючий. Тобто ви берете якусь характеристику, яку ви хочете дослідити, ви її вимірюєте. Це констатуючий експеримент, констатуєте факт, як є на зараз. Далі йде формуючий етап експерименту, тобто ви з цією характеристикою, яку ви досліджуєте, ви намагаєтесь її якось змінити за, за, через свою програму чи через якісь методи. Тобто ви щось формуєте і починається формуючий етап експерименту. Коли формуючий етап експерименту завершується, треба знов взяти оту категорію, яку ви вимірювали, і знов її заміряти, для того, щоб порівняти, а чи змінилася вона завдяки вашому формуючому експерименту. В психології, коли ми порівнюємо дві якісь категорії, ми не можемо взяти просто групу людей, щось їм запропонувати, а потім це зміряти після цього експерименту і сказати, ось, бачите, є зміни, ми це підтвердили, бо на кінці експерименту наші результати зросли. Чому? Тому що ми не знаємо. А може за цей час ці результати природнім шляхом зросли, і не експеримент на це вплинув. Тому, коли ми проводимо експеримент науковий, у нас завжди є дві групи досліджуваних. І це є контрольна група і група експериментальна, так би мовити, да? Та група, в якій ми проводимо дослідження. Навіщо нам треба дві групи? Для того, щоб на заключному етапі експерименту ми порівняли. Тобто ми беремо якусь кількість людей, ну, наприклад, сто людей, сто спортсменів, вимірюємо в них якусь характеристику, отримуємо результати і констатуємо, що у такій-то групі людей є такі-то результати. Потім ми ділимо цих людей на дві групи. І одна група контрольна, вона продовжує жити своїм життям. Ми нічого там не формуємо. Вони, якщо це спорт, вони продовжують так, також тренуватися, як тренувалися, також готуватися самостійно до змагань. А група експериментальна, з цією групою ми працюємо, ми в цій групі щось впроваджуємо. І коли закінчується оцей, оцей процес впровадження нового, ми знову беремо всіх сто і знову у них вимірюємо цю характеристику. І тоді ми бачимо, що в групі, де ми впроваджували щось нове, ці показники вище, ніж в тій групі, яка була контрольна. Тобто за цей час були люди, час пройшов, але в групі, де ми не проводили, нічого, ну, не, не формували, не було формуючого експерименту, нічого не змінилося. Тобто пам'ятаємо, що таке експериментальна і контрольна група. Але я хочу вас е, нагадати вам. Іноді молодим науковцям здається, що експеримент вдався, коли результати групи, де проводився експеримент, вищі, ніж результати контрольної групи. А якщо результати не змінилися, то значить це невдалий експеримент. Любий результат – це вдалий результат, бо ви доказали, що той фактор, який ви впроваджували, він не впливає на процес. Тобто, якщо не, це, то, це також результат. Це означає, що так робити не треба. То не обов'язково видумувати, що якщо є результати в контрольній групі досліджувальні розрізняються, то, то це вдалий експеримент. Ні. Бо якщо вони не відрізняються, ви показали, що як робити не треба, що нам, від чого треба, як то кажуть, відказатися. Так, порівняння. Метод наукового пізнання, що дозволяє встановлювати подібність і розходження досліджуваних предметів і явищ реальної дійсності. Для того, щоб порівняння було плідним, воно повинно задовольняти двом основним вимогам. Ну, по-перше, порівнюватися повинні лише ті явища, між якими може існувати визначена об'єктивна спільність. Не можна порівнювати свідомо непорівняні речі, тому що це нічого не дасть. І по-друге, При досліджуванні об'єктів їхнє порівняння повинно здійснюватися по найбільш важливим, істотним в плані конкретної пізнавальної задачі ознакам. Так, хвилиночку. Ага, все вірно. Так, йдемо далі. Чи перегорнувся у вас слайд? Наступна характеристика.
Так, дякуємо. Так, вимірю- вимірювання.
Да, да. Технічно перевірила, технічно, не вас. Далі, вимірювання. Це ви можете, вимірювання передбачає наявність таких основних елементів об'єкта вимірювання, еталона, вимірювальних приладів і методи вимірювання. В психології для того, щоб щось вимірювати, ми будемо використовувати психологічні методики і психологічні тести. Психологічний тест – то не є то, що ми звикли називати опросник як тест. Ні, то є методика. А тест – це є психологічний тест, це є лише якийсь кусочок методики. Давайте розглянемо наступні поняття, якими ми будемо опілю, о, які ми будемо використовувати у науковому дослідженні, а саме і в теоретичній частині, і е, в частині е, експериментальній. І так, аналіз. Бо ви в першій частині будете писати аналіз, ми зробили аналіз, теоретичний аналіз літератури або аналіз отриманих даних. Отже, аналіз – це розчленування цілісного предмета на складові частини, сторони, властивості, відношення, ознаки з метою їх всебічного дослідження. Тобто аналіз – це розчилення на частини. Але є і синтез. Синтез – це з'єднання раніше виділених частин предмета в єдине ціле. Абстрагування – відведення, відсторонення від ряду несуттєвих для даного дослідження властивостей і якостей феномена і разом з тим виділення важливих для дослідження властивостей і відношень. Оце аналіз, синтез, абстрагування – це також є не просто процеси, які ми е, в науковому дослідженні проводимо, це є і наші операції нашого мислення.
Узагальнення, тобто це прийом мислення, в результаті якого встановлюються загальні властивості й ознаки об'єктів. Індукція, дедукція, можливо, вам відомі ці слова завдяки Шерлоку Холмсу. Індукція – це метод дослідження і спосіб міркування, в якому загальний висновок робиться на підставі окремих і часткових посилок. Тоді як дедукція – це метод дослідження і спосіб міркувань, за якого із загальних посилок з необхідністю вивчається висновок окремого частич-, часткового характеру. Аналогія – прийом пізнання, за якого на основі схожості об'єктів за одними ознаками і властивостями робиться висновок про їх схожість також і за певними іншими ознаками. Класифікація – поділ усіх предметів дослідження на окремі групи за якою-небудь важливою для даного дослідження ознакою. Наприклад, нашу групу ми можемо класифікувати за полом. Так, в нашій групі є і хлопці, і дівчата. Це класифікація за полом. Ми можемо зробити класифікацію вашої групи за видами спорту? Можемо. Це буде гімнастика, це буде теквондо, це буде хокей. І це вже класифікація, вона також має, може бути, але признак, за рахунок, за яким класифікуємо ми вас, він інший. Ми можемо вас класифікувати, вашу групу, наприклад, за знаками зодіаку? Можемо. Тобто класифікацій може бути безліч, тому що в класифікації ми обираємо якийсь признак і в залежності від цього признака класифікуємо, тобто поділяємо всіх предметів на групи. І моделювання, вивчення об'єкта оригіналу шляхом створення і дослідження його копії, моделі, яка заміщує оригінал в певних аспектах, що цікавлять дослідника. І саме елементарний момент, е, е, ну, сьогодні ми з вами, да, на прикладі склянки з водою, ми нібито робили моделювання, да, і порівнювали склянку з водою з вашим досвідом, з мозоком і з свідомістю і підсвідомістю.